З днем народження Brawl Stars! Нам виповнюється шість, а це безкоштовні речі для кожного. Одразу після публікації відео ви отримаєте Баз Лайтера безкоштовно з адвент-календаря Бравлідейс. Баз Лайтер має три режими – лазерний, мечовий та крилатий, тож загалом як три бравлера в одному. Він буде доступний лише обмежений час, тому грайте на ньому поки можете. У нього є своя дорога майстерності, на якій ви можете забрати ексклюзивну косметику. Всі трофеї, які ви заробите, граючи на ньому, підуть в трофейний сезон, за який ви заберете скриньку. Після початку Бравлідейс мега-свиня також перетвориться у мега-дерево. Це як мега-свиня, тому вступайте в клуб. Але це трохи інше. Щодня ви отримаєте квитки і можете грати з ними одразу, але якщо ви пропустите день, ви все одно отримаєте квитки. Чудово! Чим більше перемог у мегадереві, тим більше подарунків для вашого клуба двадцять п'ятого грудня. Ви можете отримати необмежену кількість подарунків, тому прослідкуйте за квитками свого клуба. Подарунки містять нові іграшкові скіни, скіни Бравлідейс, реколори, косметику, ресурси та геми. Не забудьте про два нових скіни, які будуть в крамниці – Весела Джанет та Оленя Бонні. Календар Бравлідейс та Мегадерево починається дванадцятого грудня та закінчується двадцять п'ятого. Приєднуйтесь до клубу!